Футбол за життя без наркотиків. Турнір з футзалу під такою назвою проходить на центральному стадіоні міста. Грає десять команд, усі спортсмени – колишні наркозалежні. Голкіпер, який вправно відбиває м'ячі, майже десять років був наркозалежним. В сімнадцять років залишився сиротою, тоді і підсів на наркотики. Однак хлопцю пощастило потрапити до одного з реабілітаційних центрів. Зараз вже сім місяців не вживає дурман.
Конечно, сложно менять и менять ценности жизни, которые были до и, и какой, которые сейчас. Но сейчас я понимаю то, что в трезвости это самое лучшее время, которое у меня было.
На футбольному полі колишніх наркозалежних більше вісімдесяти з десяти реабілітаційних центрів Вінниччини. Наставники намагаються частіше проводити для своїх підопічних спортивні турніри та змагання, долучають їх до різних акцій. У такий спосіб наркозалежні проходять соціалізацію.
Снять э, вот эту вот абсистенцию, то есть э, ломку, да, э, наркомана, это в принципе не проблема. Это делают и в наркологиях, везде, в медицине. Но потом, что делать ему с этим, он не знает, как жить, как возвращаться в социум. Поэтому мы их привлекаем в социальную деятельность, мы становимся друзьями.
Турнір з футзалу серед наркозалежних проводять вже всьоме. У дві тисячі чотирнадцятому його відмінили через складну ситуацію в країні. Цьогоріч спартакіаду відновили, переможців нагородили почесними кубками та медалями. Інші учасники отримали солодкі подарунки. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.